Сучасні жінки знаходяться в такій пастці постійній, що необхідно дуже багато всього охопити. Треба бути гарною мамою, треба будувати кар'єру, треба гарно виглядати, потрібно бути гарною дружиною і при цьому не бути роздратованою. О, я від цього дратуюсь, чесно вам скажу. І знаєте, я знайшла спосіб, як тримати баланс і бути в ресурсі. Тому що дуже часто, коли, наприклад, я починаю помічати, що я зриваюсь на чоловіка, зриваюсь на дітей, дратуюсь, це означає, що я не в ресурсі і мою батарейку треба підживити. Я вибудувала систему, яку називаю 1, 2, 3. Спочатку собі, потім чоловіку, потім дітям. Що це означає? Це означає, що 3 рази на тиждень я виділяю окремий час для себе, для чоловіка і для дітей. Як ми з вами звикли? Ми звикли, що є 2 вихідних, 5 інших днів ми працюємо, і зазвичай ці вихідні такі, знаєте, <laughs> випрати білизну, навести порядок, наготувати їжі. Ну, коротше, черговий день сурка, і, в принципі, потім ти думаєш, скоріше б вже ці вихідні закінчились і піти на роботу, <laughs> бо дуже втомилась. Що роблю я? Я один день на тиждень виділяю для себе, але не повністю, тому що, звичайно, не завжди так виходить, це, звичайно, ідеально, а намагаюсь годин 5 присвятити собі. Тобто зранку всіх відправила, садочок, школа, чоловік на роботу, а я даю можливість побути собі із собою або набратися жіночих енергій разом із своїми подружками. Що я можу в такий день робити? Можу читати книжки, можу дивитись кіно, можу робити якісь процедури косметичні, піти на масаж, зустрітися з подругою, просто погуляти, послухати музику. Ну, тобто зробити щось таке для себе, те, що наповнює. І це дуже важливо, щоб в цей час ніхто не відволікав, щоб діти не мамкали, <laughs> чоловік нічого від вас не хотів. Тобто подбайте заздалегідь, щоб вдома було чисто, їжа була наготована і, в принципі, вас ніхто не дьоргав. 1, в першу чергу для себе. 2, для чоловіка. Що це означає? Це означає, що ідеально, якщо хоча б один раз на тиждень вам вдається побути вдвох, без дітей, без друзів, а провести час разом, поспілкуватися і, ну, хай це буде, хочете, назвіть це побачення. Хай це буде такий час удвох, коли ви поспілкуєтесь бажано не про побут, не про гроші, не про роботу, а поспілкуєтесь на якісь ті теми, на які ви спілкувались на початку ваших стосунків, і коли ви просто пізнавали один одного. Тобто це можливість продовжити пізнання один одного, тому що ми змінюємось, ми зростаємо, і подеколи за оцією побутовою Двіжухою ми просто забуваємо запитати, а що там на душі у нашого партнеру, про що він думає, а що він хоче, а про що він мріє, а можливо йому чогось не вистачає. І буде супер, якщо хоча б один раз на тиждень вам буде це вдаватися. І третє правило, і третій день вже потім для дітей. Тобто це означає, що один раз на тиждень ідеально було б провести час із дітьми, коли ви от саме зосереджені на них. Тому що я помітила, що раніше, коли ми намагались поєднати свій власний відпочинок із дітками, тобто їхали разом з ними десь гуляти, я, чоловік, діти, то виходить, що починаєш дратуватись від того, що хочеться один з одним поспілкуватись, а тут постійно потрібно увагу дітям приділяти, і по факту ти якби намагаєшся всидіти на двох стільцях. Я для себе вирішила інакше, що я чітко знаю, що якщо я приділяю цей час дітям, то я повністю занурюсь у них. Тобто паралельно у мене не буде телефону, дзвінків, повідомлень, спілкування якогось нашого інтимного з чоловіком. Тобто це означає, що я буду повністю зосереджена на дітях, спілкуватися із ними. І знаєте, потім на тиждень наперед я помітила, що вони стають спокійнішими. І, в принципі, ну якби вони ніби наситились з тобою, так, сповна, відчули, що ти от саме на них зосереджений. І потім можуть спокійно йти в цей світ. Є у мене ще декілька прикольних штук відносно часу з дітьми, але про це розповім потім. Тому от такий баланс. Найперше для себе, по-друге, для чоловіка, потім для діток. І, відповідно, саме це допомагає тримати баланс і відчувати себе в ресурсі. Це не означає, що у вас має бути 3 вихідних на тиждень. Ні. Це означає, що ви якусь кількість годин часу виділяєте саме на це. Мені заходить. Можливо, хтось для себе щось теж візьме. Гарного дня, па-па!